Вітаємо вас! Сьогодні ми познайомимо вас з українською народною грою "Гуси". Українська народна гра – це історія народу, його мудрість. В ній яскраво відображається спосіб життя людей, їхній побут, праця, бажання бути спритним, сильним, вміти досягати мети. Народні ігри створені народом і передавалися з покоління в покоління. Вони набирали розважального характеру, наслідувалися дітьми і ставали для них не лише забавою, а й веселою школою життя. Старші передавали їх молодшим, а ті додавали своє, придумували нові варіанти, а нові атрибути. З часом інтерес до народних ігор не згасає. І нині дітлахи теж охоче звертаються до них. Навряд чи знайдеться людина, яка б не знала або не грала в гру "Гуси", в якій йдеться, на перший погляд, про нібито безпомічних гусей, але які змогли так прудко втекти від страшного і здоровенного вовка, що він сам їм позаздрив. Гра "Гуси" записана Іваном Мажурою на межі сімдесятих-вісімдесятих років дев'ятнадцятого століття в Олександрівському повіті Катеринославської губернії. Гра досить розповсюджена по всій території України. Тож приєднемось до цієї гри та інших народних ігор, щоб усім нам зібрати по крупинці безцінний скарб традиції українського народу.
Гру починають з того, що обирають господиню та вовка. Решта учасників стають гусьми. Для виконання ролей господині та вовка використовують лічилку або вправу з палицею, під час якої двоє дітей перебирає по черзі руками від низу до верху. Чия рука в кінці вийде зверху, той буде за господинею гусям, а чия знизу, той вовк. Вовк відходить убік або ховається, господиня жене гусей на поле пасти. Коли гусі наблизяться до вовка, господиня гукає: "Гуси, гуси, додому!" Чому? Питають гуси. Вовк за горою. Що він робить? Гуску скубе. Яку? Сіру, білу, волохату. Тікайте, гуси, до своєї хати. Гуси біжать до господині, вовк ловить їх і відводить до своєї хати. Гра повторюється декілька разів. Участь у цій грі можуть взяти усі, хто побажає.
Гуси, гуси, додому!
Чому?
Вовк за горою!
Що він робить?
Гуску скубе!
Яку?
Сіру, білу, волохати! Рятуйтесь, діти, до хати! Гуси, гуси, додому!
Чому?
Вовк за горою!
Що він робить?
Гуску скубе!
Яку?
Сіру, білу, волохату! Гуси, рятуйтесь до хати!